Вибух на Омському нафтопереробному заводі двадцять шостого серпня вивів з ладу майже половину потужностей російського підприємства. Зокрема, зазнала пошкоджень і була зупинена установка первинної переробки нафти, найпродуктивнішої на заводі. Про це пише Reuters. У Росії ж заявляють, що підприємство працює у штатному режимі, а займання обладнання повністю локалізоване.
Есть пострадавший.
Вон установка взорвалась, взрывная волна была. Полетели пожарки.
Нагадаю, двадцять шостого серпня на нафтопереробному заводі «Газпромнефть» О Н П З в Омську стався потужний вибух. Очевидці повідомили, що вибух було чутно в кількох районах міста. Пізніше пожежу на заводі вдалося локалізувати. Місцевий губернатор Віталій Хоценко повідомив, що через вибух та пожежу одна людина загинула і семеро постраждали.
И был ещё большой взрыв.
першого серпня на Омському Н П З також була пожежа. Тоді нібито горіла лафетна установка, яка призначена для переробки нафти. Причини загоряння невідомі. До слова, Омський Н П З – найбільший російський нафтопереробний завод та виробляє приблизно десяту частину всього палива в країні. Він належить «Газпромнефті». Минулого року завод переробив понад двадцять один мільйон тонн нафти, що становить сім і сім відсотків від всієї переробки в Російській Федерації.